Любов до пива українці найчастіше пояснюють тим, що воно допомагає налагодити невимушене спілкування, має розслаблюючий ефект і ні з чим не зрівняний смак. До того ж, більшість футбольних фанатів розцінюють пиво як невід'ємний атрибут уболівальницьких пристрастей. Лише в столичній фан-зоні випили півмільйони літрів пива.
Это слабоалкогольный напиток, который приносит удовольствие.
Добре, а скажіть, будь ласка, як часто ви п'єте пиво?
Каждый день.
А скільки в середньому за день?
Два бокала.
Я люблю пиво, оно вкусное.
Попри численні заяви вчених про корисні складові пива та їхній позитивний вплив на організм людини, фахівці нагадують про подвійну сутність янтарної рідини. Перейти межу від користі до серйозної хвороби можна непомітно навіть для себе.
Это коварный напиток, потому что здесь нету четкой грани. Я употребляю, мне прекрасно, это праздник, либо это уже действительно проблема, это уже действительно алкоголизм. Здесь грань практически незаметна, и она скрыта. И люди, которые обращаются, например, там, ко мне, к ряду других специалистов, они уже обращаются в очень большой проблеме, когда эта грань уже не то, что там вчера пройдена, а очень давно пройдена.
Як і будь-яка недуга, алкоголізм має певну стадійність. На першому етапі залежності від будь-якого спиртовмісного напою людина зазвичай частково або повністю втрачає контроль над собою після його вживання, а поведінка все частіше стає неадекватною.
Когда уже наступает утреннее похмеление, мы тогда уже говорим о второй стадии болезни. Когда ну, с утра не выпил, день пропал. И то, что люди с утра употребляют пиво как облегчающее состояние, это уже яркое проявление болезни.
Якщо ж людина через алкоголь втрачає роботу, друзів, родину і вже не може сказати «ні» чарці або бокалу, тут без втручання спеціалістів не обійтись. Аби не дійти до такого стану, щоразу випиваючи, варто замислитись, чи можна відмовитись від споживання та замінити алкогольні напої або пиво на будь-яку безградусну рідину. Відсутність такої альтернативи – перша ластівка серйозної недуги. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».